220 вчителів столиці боролися за право взяти участь у міському етапі конкурсу. Лише 15 здобули звання переможців та лауреатів. Інженерів людських душ вперше за 5 років урочисто привітали у КМДА.
Щоб отримати таке визнання, треба було пройти дуже непростий шлях. Це і певний досвід роботи, це, безумовно, творчий підхід.
Також цьогоріч вперше було запроваджено і виплату грошових премій переможцям та лауреатам конкурсу «Учитель року» в кожній із 5 номінацій. Педагоги, які посіли перші місця, отримали винагороди у розмірі 5 тисяч гривень. Володарі другого, третього призових місць – по 3 та 2 тисячі.
Ми розуміємо, що це мало. Це позиція Олександра Павловича. Но повірте, ми так воювали з фінансистами. Поки що в такому ракурсі, як ми вручаємо, це ще неможливо. Але з нами профспілка, ми знаходимо інші форми і методи нагороди з районними управліннями освіти.
Серед нагород ще почесні грамоти КМДА та іменні годинники. Всі 15 номінантів отримали від профспілкової організації путівки на літній відпочинок до Алушти. Педагоги відзначили, що головне їхнє завдання полягає в увазі, яку нині приділяє вчительству міська влада.
Вперше за 5 років уже пройшло поспіль, як не вітали, то тільки при Олександрі Олександровичу вітали тут учителів року. Олександр Павлович <laughs> продовжив цю гарну традицію, і це дуже добре. Знаєте, <laughs> я би хотіла.
Надалі педагоги поставили перед собою амбітні плани перемагати у всіх номінаціях на всеукраїнському рівні. Світлана Жерник, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».